30 липня відзначають Міжнародний день боротьби з торгівлею людьми, започаткований у 2013 році Генеральною асамблеєю ООН. Ця дата покликана звернути увагу на глобальну проблему для усіх верств населення світу, які опинилися жертвами злочину.
За минулий рік таких статусів було отримано 118 людей, то тільки за перше півріччя 2024 року вже 121 особа. З них там майже 50 на 50 чоловіки і жінки, переважає змішана експлуатація, тобто трудова і сексуальна.
Про статистику людей, які потрапляли у рабство за минулий і теперішні роки в Україні, розповідає керівниця Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Лариса Гунько. Побільшало випадків втягнення людей у злочинну діяльність, жебрацтво та військові дії зі сторони тимчасово окупованих територій, додає пані Лариса. На Рівненщині за статистикою цього року не було зафіксовано жодного інциденту, пов'язаного з торгівлею людьми.
В порівнянні статистика зростає, враховуючи, що дуже багато населення вразливих категорій зараз в Україні. А в принципі статистика усіляко відрізняється, тому що у Національної поліції одна статистика по порушеним кримінальним справам, в соціальних службах інша, громадські організації надають людям, якщо навіть вони ймовірно постраждали від торгівлі людьми, побували в ситуації експлуатації чи насильства, тому у нас, звичайно, ці цифри набагато вищі.
Громадяни, які стали свідками або жертвами злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, закликають звертатися на гарячу лінію за номером 527. А ще радять придумати кодову фразу для близьких, яка допоможе зрозуміти, що ви знаходитесь у небезпеці. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.